Вітаю, шановні глядачі! Вийшла збирати огірки та вирішила показати вам, яка є в мене новинка цього року. Це самозапильні гібриди Арктика. Купила десять насінинок на пробу і мені дуже сподобалися. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня, вони в мене вже плодоносять півтора місяці. Я їх висівала розсадою на розсаду десь перша декада квітня. Висаджувала на десь сімнадцяте-вісімнадцяте травня, точно не пам'ятаю. Справа в тому, у нас була весна холодна, але на початку червня вони вже в мене стали плодоносити. Я їх нічим не накривала, стояли під дощами, бувало таке, що жовтіють, а ці огірки, дивлюся, такі е, для відкритого ґрунту чудово підходять. І що головне, показую, немає жовтих зеленців, не відпадають. Смакові якості відмінні, немає гірчинки, не пусті всередині і, що головне, мені йдуть хорошо на консервацію. Це не реклама, просто показую, який мені сподобався гібрид. У мене є, та й висіваю я всі гібриди, в мене немає таких сортів. Йдуть всі гібриди. Припікає сонечко, буду збирати врожай. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. На все добре.